На згадку про літо у Дніпрі для дітей військовослужбовців та переселенців провели низку заходів, щоб наповнити канікули вражаючими подіями. До активностей долучилося понад 250 малюків. Учасникам свята запропонували спробувати свої сили на скеледромі, в лучному та пейнтбольному тирах. Як дітлахи проводжали літо, дивіться далі.
Світлана з однорічним Максимом чекають на тата, який захищає країну на Запоріжжі. Мати каже, вперше беруть участь у масових заходах для дітей. Жінка зізнається, дуже тужить за чоловіком, а синові хоче дарувати лише позитивні емоції.
Зараз дуже актуально підтримувати не тільки дітей, військовослужбовців, і ВПО, всіх актуально підтримувати, тому що у дітей має бути майбутнє. Не дивлячись на війну, хочеться отримувати позитивні емоції, тому що наші чоловіки якраз це і роблять, щоб наші діти жили в мирній країні і могли спати спокійно.
Понад 250 дітей з родин військовослужбовців та переселенців взяли участь в активностях. Серед розваг для дітей – скеледром, лучний та пейнтбольний тир, а ще різні атракціони та справжня польова кухня. Особливо припав до вподоби малечі лазертаг. Принцип гри запозичений з навчань військових.
Мені найбільше сподобалося лазертаг і ще пінбол сподобається. Ну, він же сьогодні буде.
Сам принцип гри базується на натовському обладнанні, на якому натівці навчають своїх військових. І цей принцип перенесений в обладнання для гри в лазертаг. І на цьому ж обладнанні ми неодноразово і тренували, зараз тренуємо і ТРО, і підрозділ ЗСУ.
Прийшли на захід і пані Ганна разом з дочкою Веронікою. Сім'я переїхала до Дніпра з Луганщини, тимчасово окупованої Кремінної. Кажуть, у великому місті швидко адаптувалися, але все одно сумують за домом. Ганна вважає, що такі заходи допоможуть відволікти дитину від повсякденних стресів.
В наш час, коли немає нічого радісного поки що, це дуже-дуже для нас приємно, і ми щиро вдячні, що за нас турбуються, пам'ятають.
Організатори кажуть, хотіли подарувати дітям яскраві емоції та враження, адже малюки як ніколи потребують підтримки, надто під час війни.
В місті Дніпро. Це перше таке в великих розмірах задля великої аудиторії свято. І в тих шелтері, яким опікується інспекція з питань праці та зайнятості населення, ми проводимо свята, відповідно, там свята Святого Миколая, новорічні свята, пасхальні і таке інше. Але такого заходу грандіозного, такого великого не було.
Організатори планують проводити такі івенти і в майбутньому, адже наразі в Дніпрі зареєстровано понад 36 тисяч внутрішньо переміщених дітей. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Хвиля протестів та обурення охопила Іспанію, а все через необачний поцілунок. Президент Королівської іспанської футбольної федерації Луїс Рубіалес міцно обійняв і поцілував у губи футболістку збірної Іспанії Дженні Ермосо після того, як іспанки перемогли на чемпіонаті. Через це розпочався справжній скандал. Від Рубіалеса вимагають відставки, а він сам стверджує, що нічого поганого не робив. Аби його підтримати, матір Луїса закрилася у церкві та оголосила голодування. Про пристрасний футбольний скандал розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Фатальний поцілунок. В Іспанії розгорівся скандал довкола 46-річного президента Королівської федерації футболу Луїса Рубіалеса. Він публічно поцілував у губи спортсменку Дженні Ермосо. Це капітанка команди Іспанії з жіночого футболу, яка перемогла на чемпіонаті світу із цього виду спорту. Під час церемонії нагородження Рубіалес не лише обняв жінку, а й міцно поцілував. Це викликало шквал критики та обурення спортсменів та уряду Іспанії. Від Рубіалеса вимагають відставки, але він відмовляється залишати посаду і каже, що поцілунок відбувся за взаємною згодою.
Y en el momento en el que apareció Jenny, ella me levantó a mí del suelo, me cogió por las caderas, por las piernas, no recuerdo bien.
Я не піду у відставку. Це момент, яким гравці повинні насолоджуватися, обійняти всіх. Це момент, щоб бути щасливими. Ми виграли чемпіонат світу.
Me levantó del suelo, que casi nos caemos, y al dejarme en el suelo,
Мені шкода, тому що найбільший успіх у нашій історії жіночого футболу і один із найбільших успіхів загалом, другий чемпіонат світу, якого ми досягли, дещо затьмарив святкування.
nos abrazamos. Ella fue la que me subió en brazos.
Дженні Ермосо все спростовує. Каже, що не давала згоди на поцілунок й обійми та почувається жертвою. Іспанська влада ініціювала судовий розгляд цього інциденту. Дисциплінарний комітет ФІФА усунув Рубіалеса на 3 місяці від діяльності, пов'язаної з футболом, та організував дисциплінарне розслідування. А Федерація футболу Іспанії провела термінову зустріч із регіональними федераціями, щоб оцінити ситуацію.
У цьому питанні цінності та свідомість кожної людини понад усе. Рубіалес – гарна людина і чудово ставився до мене впродовж 14 місяців, коли я був президентом. Можливо, він має рацію, і я був би радий цьому. Але ми не можемо дозволити цьому статися в нашому суспільстві, яке дедалі більше просувається вперед у питаннях рівності. Це понад усе. Я думаю, що кожна людина несе відповідальність за свої вчинки.
Свою позицію щодо скандалу довкола поцілунку висловила і Організація Об'єднаних Націй.
How difficult is it not to kiss somebody on the lips, right?
Наскільки важко не поцілувати когось у губи? Існує критична проблема сексизму, яка залишається в спорті, і ми сподіваємося, що іспанська влада та іспанський уряд вирішуватимуть її таким чином, щоб поважати права усіх спортсменок.
There is a critical issue of sexism that remain in sports, and we hope that the Spanish authorities
Я не бачу жодних ознак того, що поцілунок був за згодою.
Проти того, щоб Рубіалес йшов у відставку, виступає і його матір Анхелес Бежер. Вона замкнулася в одній з іспанських церков в Мотрилі та оголосила голодування на знак протесту. Вимагає зупинити нелюдське поводження з її сином і обіцяє, що страйк триватиме, допоки на Луїса не припиниться полювання і несправедливі звинувачення. Підтримати жінку і самого президента Федерації футболу вийшли десятки іспанців. У Мотрилі з плакатами у руках вони скандували, щоб спортсменка Дженні Ермосо сказала правду. А дехто взагалі переконаний, що нічого страшного не сталося.
Parece que como madre la puedo entender, pero ya es mayor y se puede poner mala.
Як мати я можу зрозуміти її, але вона літня жінка, їй може бути важко. Я розумію, вона думає, що може допомогти своєму синові, але я не думаю, що вона повинна влаштовувати голодування, тому що вона не допоможе йому.
Como madre la puedo entender, que crea que va a ayudar al hijo. No creo que debiera de hacerlo, porque no, ayudarlo no lo va a ayudar. Le está dando más bombo.
Вона просто робить йому ще гірше. Я не знаю, чи був цей поцілунок правильним, чи ні. Я не думаю, що це справедливо, що вони з ним роблять.
Pues mira, no lo sé si está bien o no.
Ми говоримо про маленький поцілунок.
Es que lo veo todo desmedido, no me parece justo, no me parece justo lo que están haciendo con él.
Він нікого не вбивав, а інші, хто вбивав, на свободі.
Estamos hablando de un pico.
То як це назвати?
La huelga de hambre es normal, está apoyando al hijo, que pensamos que, aunque no lo haya hecho bien de principio, yo creo que igual se pasó, pero si analizamos el contexto, pues yo creo que se están pasando tres pueblos con él.
Голодування – це нормально, оскільки вона підтримує свого сина. Як мати вона робить те, що повинна робити. Після перемоги на чемпіонаті світу з футболу вона зачинилась в готелі. Чи вважаєте ви нормальним, що через обійми і поцілунок виникла ця величезна проблема?
Y como madre, pues está haciendo lo que tienen que hacer. A ver, después de ganar el Mundial, no, llevan un mes con
Особисто я так не думаю.
Натомість у столиці акції протесту організували феміністи. Сотні людей вийшли висловити підтримку Дженні Ермосо. Вони вимагають відставки Луїса Рубіалеса. До акції долучилися віце-прем'єрка Іспанії та європарламентар.
Це було жахливо і огидно. Перш ніж ви могли побачити зблизька поцілунок, який він зробив без згоди, ще були всі ці обійми і дотики. Це абсолютно недоречно. Перед міжнародними представниками на чемпіонаті світу він торкався і терся об гравчинь. До того, як все це стало відомо, я подумала, що це таке? Це огидно і недоречно. Таке зловживання владою, адже він президент.
Іспанія більше не терпить таке ставлення, і ми не будемо терпіти його у таких високих установах, як футбольна федерація. Я відчуваю велику гордість, адже бачу тут багато дівчат і жінок, які просять Рубіалеса піти у відставку.
20 серпня в Австралії та Новій Зеландії завершився чемпіонат світу з футболу серед жінок. У фінальному матчі збірна Іспанії перемогла команду Англії з рахунком 1-0. Іспанська жіноча команда вперше стала чемпіоном світу. Однак таку жадану перемогу затьмарив поцілунковий скандал. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.
Ціла Організація Об'єднаних Націй відреагувала на поцілунок у губи, нехай і не за згодою, але на обстріли України ракетами ООН так не реагує. Шкода. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Незабаром повернемося до вас із розмовними студіями.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
У липні 1936 року Австрія та Німеччина підписують урядову угоду, за якою Берлін зобов'язується не чинити тиск на сусіда у питаннях зовнішньої політики. Натомість Відень призначає на ключові посади в уряді лояльних до Німеччини політиків та знімає обмеження щодо діяльності націонал-соціалістів в Україні. У результаті цих домовленостей суверенною Австрія залишається тільки на папері. 1936 рік став початком аншлюсу держави. Чому саме Австрія стала першою жертвою гітлерівської агресії? У фільмі «Аншлюс Австрії» з грузинського документального циклу «Окупація». Автор проекту Шота Малашхія. Дивіться.